Дорогі жінки, в цей день, восьмого березня, хочеться привітати вас з вашим днем, з днем, який хочеться, щоб ви запам'ятали надовго. Щоб ви сьогодні були усміхнені. Нам хочеться, щоб були при гуморі, щоб ви могли собі дозволити все, що захочете. Ми, чоловіки, постараємось зробити все, щоб ви були щасливі. Це буде складно, але ми це зробимо заради вас, наші жінки. Вітаємо вас з вашим днем!